На тисячах цвинтарів України покоїться сотні тисяч героїв України, сотні тисяч найкращих українців, які в час вторгнення клятої рашки на нашу прекрасну Україну стали на захист своєї батьківщини. Воювали, били того ворога, того росіянського окупанта і поклали своє життя в боротьбі за це. Вічна їм слава, нашим героям. Пам'ятаємо, панове українці, що всі оці жертви, незвичайні жертви українського народу, вони можуть бути даремними. Всі оці найкращі представники українського народу, виявляється, можуть даремно своє життя покласти, якщо ми змарнуємо те, що вони нам дали. Вони нам дали час, вони нам дали шанс на утвердження, шанс на збереження, шанс на відродження, шанс на знищення отого клятого руського міра, передусім у своїх душах. Ми повинні забути той клятий росіянський язик, ми повинні відсторатися від всього росіянського, ми повинні збудувати величну державу українського народу. Ми повинні золотими літерами вписати прізвище кожного героя, який віддав найдорожче в час цієї російської біди. Вічна слава нашим героям і нам, живим, натхненної праці на те, щоб їхні покладені життя не були даремними, щоб їхні мрії, сподівання здійснилися, щоб наша Україна збереглась і розвинулась, і щоб тої клятої Російської Федерації не існувало. Жодного жалю до ворогів народу українського. Не забудьмо і пімстимось.